Доброго дня, друзі! Наприкінці 2023 року мережі захлинула новина. Кабмін готує проект нової податкової реформи. Були виступи пана Гетманцева, потім виступали інші спеціалісти, і нарешті у бій кинулися цілі батальйони експертів, які дуже докладно вам розповідали, що конкретно буде зараз прийнято і що конкретно ви маєте вчинити просто от невідкладно, просто зараз для того, щоб уникнути якихось дуже небажаних наслідків. Я спеціально перечекав цю інформаційну хвилю і зараз пропоную вам спокійно і розсудливо подивитися на мої коментарі стосовно цього проекту податкової реформи, чого нам слід чекати, чого не варто чекати і що нам от просто зараз потрібно робити. Тож починаємо. Тож мої висновки. Висновок перший і головний. Як людина, яка пережила вже не одну податкову реформу, я хочу вас запевнити, ми переживемо і цю реформу також. Так, можливо, буде складно. Так, можливо, дехто буде потребувати докорінної зміни організаційної моделі свого бізнесу. Хтось потребує зміни до своїх фінансових планів. Так, це все буде відбуватися, безперечно. Але переконую вас в тому, що ми і цю податкову реформу також спокійно, більш-менш переживемо. Висновок другий. Зміни точно будуть. І, друзі, тут дуже важливо розуміти, що ці зміни будуть відбуватися не тільки в Україні. У більшості країн Європи зараз або вже прийняли зміни до оподаткування, або готуються до їх прийняття. Це стосується і Чехії, і Польщі, і Німеччини, і Словаччини, і Франції, і різних інших країн Європи. Тому ми лише відтворюємо ту загальну тенденцію, яка зараз відбувається у всій Західній і Східній Європі також. Наприклад, я лише проведу один приклад. У тій же Чехії зараз піднялася дискусія про те, що потрібно підняти вік, з якого починається призначення пенсії. Зараз він становить 65 років, і чехи пропонують його збільшити. Тобто, ви розумієте, зараз йде загальна тенденція про зміни до оподаткування, і ми лише частина цих змін. Висновок третій. Спрощеної системи оподаткування, до якої ми звикли, вже, скоріш за все, дійсно не буде. Вона буде або суттєво змінена, або, можливо, скоріш за все, навіть і буде з часом скасована. І цей факт просто потрібно прийняти, з цим фактом просто слід погодитися, тому що, скоріш за все, це просто так і буде. До речі, та система оподаткування, яку ми іменуємо спрощеною і яка існує зараз, вона вже далеко не та, яка існувала в далекому 1999 році, коли вона була тільки введена. Тому фактично можна сказати лише, що її або майже доб'ють, або остаточно доб'ють протягом найближчих, на мій погляд, 5 років. Висновок п'ятий. Виходячи з аналізу чинного податкового законодавства європейських країн, які я протягом останніх кількох місяців провадив, я можу лише з тією чи іншою ступенем вірогідності Уявити, до яких загальних тенденцій буде стосуватися зміни у податковому законодавстві України. Я можу окреслити дві такі тенденції. На короткострокову перспективу, тобто просто протягом найближчих кількох місяців, коли ці податкова реформа таки буде прийнята. Що буде відбуватися? Скоріш за все, право на спрощену систему оподаткування будуть таки позбавлені всі юридичні особи. І другий напрямок, який буде задіяний просто зараз, тобто у найближчі кілька місяців, це буде тим чи іншим чином посилена і поглиблений контроль за фіксацією доходів фізичних осіб-підприємців. Оці два напрямка, скоріш за все, дійсно будуть відбуватися. Як точно вони будуть відбуватися, ще раз підкреслю, ні я, ні хтось інший, навіть пан Гетманцев, сказати не зможуть. Другий напрямок, тобто що буде відбуватися протягом найближчих 5 років, тобто у середньостроковій перспективі. Друзі, на мій погляд, є дуже великий ступінь вірогідності того, що протягом 5 років спрощена система оподаткування в Україні взагалі буде скасована. Разом з тим, буде скасований обов'язок фізичних осіб реєструватися як підприємцями, як це підстава для заняття бізнесом. До речі, як це дуже давно вже існує у тій же Швейцарії, у якій для того, щоб я почав займатися бізнесом, я лише маю право, но не зобов'язаний реєструватися у торгівельному реєстрі. Разом із тим, будуть самозайняті особи порівняні у своїх правах з фізичними особами-підприємцями. Тобто і буде єдина уніфікована таке поняття самозайнятої особи, яка буде прирівняна або фактично буде мати правовий статус, як зараз фізична особа-підприємець, і всі ці особи будуть сплачувати єдині податки за єдиною технологією у єдиних межах. Ось що буде відбуватися протягом найближчого часу і не протягом середньострокової перспективи. Але ще раз підкреслю, що точно буде відбуватися, ми зараз з вами не можемо передбачати. Тому до цих змін я вам пропоную готуватися лише морально і продовжувати спокійно працювати, зберігати спокій. І коли вже цей законопроект, той чи інший, буде або обговорюватися конкретно в Верховній Раді України, буде прийнято в якихось першому або другому читанні, ось тоді ми будемо крок за кроком, літера за літерою, кома за крапкою, ми будемо дуже докладно вивчати цей законопроект, ще коли він не стане законом. І ми з вами будемо разом якимось чином думати, що ми маємо вчинити для того, щоб пристосуватись до нових умов ведення господарської діяльності. Чи буду я вам цьому допомагати? Так, у міру своїх скромних сил я це буду робити. Чи буде це безкоштовно? Так, за допомогою цього YouTube каналу я це буду робити безкоштовно, оскільки це волонтерський проєкт. Якось справимося. Щасти вам!